Така реальність очікує весь світ, що прийде антихрист. І люди, на жаль, його виберуть, будуть думати, що він являється Богом в тілі, але це є просто сатана в тілі. І, на жаль, більшість людей, вони виберуть його саме через соціальні мережі, тому що в соціальних мережах зараз можна зробити все. Можна жити, можна працювати, можна знайти собі кохану дружину, можна все робити, навіть тримати вплив на всіх людей, тому що через соціальні мережі можна навіть вибрати президента. І знаєте, пастора, вони якраз вчать нас, щоб ми не вибрали того антихриста, ту особистість, яка прийде в цей світ, буде робити чудеса, і всі будуть славити його. А все ж таки розсекретити його, дізнатися, хто він є насправді, тому що перших 3 роки він буде робити чудеса, а потім він покаже своє лице, то, який він є насправді. Тож задумайтеся, чи знаходитесь ви у правильному місці, тому що правильне місце, воно якраз показує, чи ми будуємо Царство Боже, чи ми будуємо царство сатани.